Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна медаль Національне антикорупційне бюро України. НАБУ – це центральний орган виконавчої влади, створений для попередження, виявлення, припинення, розслідування та розкриття корупційних правопорушень, що становлять загрозу національній безпеці. З часу заснування ця інституція викрила багато випадків хабарництва та розкрадання державного майна та коштів. В суспільстві неоднозначне ставлення до НАБУ, багато критики та зауважень. І це добре, це стимулює подібні структури до реформувань, завжди є що покращувати. Вийшла медаль 18 жовтня 2024 року, тираж 20 тисяч штук. На аверсі медалі в центрі на дзеркальному тлі розміщено логотип Національного антикорупційного бюро України. Над ним малий державний герб України та напис «Україна». Унизу рік карбування монети 2024 і логотип монетного двору НБУ. На реверсі медалі в центрі стилізоване зображення соняшника, що квітне під променем сонця, який за своєю формою візуально нагадує емблему інституції. Неосвітлені та зав'ялі пелюстки на виснаженій сухій землі є своєрідною алегорією згубного впливу темряви й посухи на розвиток держави та суспільства. Світло, як боротьба з корупцією, дає змогу соняшнику квітнути, а державі розвиватися і процвітати. Доповнює цей символічний ряд стилізований заборонний знак, сформований загальною композицією реверсу. По колу розміщено гасло НАБУ «Знешкодити і запобігти». Вгорі зазначено рік заснування НАБУ 2014, а внизу напис «10 років закону про НАБУ». Рельєф соняшнику досить детальний, серцевина з дрібними рисочками. В онлайн-магазині НБУ вона продавалась 26 листопада за 75 гривень. Напишіть в коментарях, як вам ця медаль, чи купували її собі в колекцію. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.